Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
6 років тому, 20 травня 2009 року, донецький «Шахтар» у Стамбулі здобув пам'ятну перемогу над бременським «Вердером» і завоював Кубок УЄФА. Найкращим гравцем того поєдинку став автор вирішального гола у додатковий час бразилець Жадсон. На шляху до фіналу гірники вибили з турніру англійський «Тотнем», російський ЦСКА, французький «Марсель» та київське «Динамо». Перегравши німецький «Вердер» з рахунком 2-1, «Шахтар» виборов останній в історії турніру Кубок УЄФА.
Засмаглі і щасливі молодіжна збірна України з водного поло у львівському басейні СКА готується до перших європейських олімпійських ігор у Баку. Вибороли право хлопці у надважкій боротьбі, залишивши за бортом змагань сильну збірну Голландії, перемігши її на її ж воді. У воді не видно, але працюють у поті чола. Щодня хлопці в басейні проводять по 5-6 годин. На перших зборах основний акцент на функціональній та тактико-технічній підготовці.
Это опасно, рискованно, но больше шансов взять там, чем вот здесь. Здесь хороший расклад гол, а тут у вратаря еще шанс есть.
Тренери Георгій Махарадзе та Євген Наумчик готують команду за сучасними технологіями. З'явилося чимало експериментальних вправ. Проаналізували слабкі сторони українських ватерполістів і запозичили найкраще у провідних команд.
Арсенал вправ надзвичайно високий, великий, кількісний, і вони міняються, вони на силу ніг. Ми значно підняли посадку ватерполістів, ми навчили їх правильним рухам ватерполі.
Такий підхід дав результат. У кваліфікаційному турнірі в Голландії наші хлопці вибороли друге місце, яке й дозволило здобути путівку до Азербайджана.
Ейфорія була перших таких 2 дні, навіть трошки не вірило, що ми пройшли цю кваліфікацію, було насправді дуже важко, але відіграли, все було добре, хлопці показали себе чудово і готові працювати далі.
Фурор наші хлопці зробили, перегравши у драматичному матчі господарів турніру голландців з рахунком 11-10. П'ять м'ячів у ворота тюльпанових наколотив львів'янин Богдан Дзядик.
Я, якщо чесно, вийшов на ігру дуже спокійним, зрівноваженим, тобто флегматичним навіть. І просто робив своє діло, спокійно собі грав, і грав на помилках противника.
На поїздку на Європейські Олімпійські ігри в Баку претендують 19 ватерполістів, серед яких шестеро львів'ян. З них залишиться 13 щасливців, які вирушать на форум. Хоча кістяк команди сформований, місця в команді відкриті для всіх, і ніхто ще не гарантував собі квиток на літак. Тож хлопці ладні плитку в басейні гризти, аби потрапити до Азербайджану.
Погоріли чуть-чуть, бо на відкритому басейні сонце нас припекло. Там навіть, але якщо буде дощ, гроза, всі будуть готові працювати, ніхто не буде відступати.
У підгрупу до України потрапили збірні Італії, Росії та Франції. Команда налаштована виграти у французів і потягатися з росіянами. Непоганим результатом вважатимуть потрапляння до 12 найкращих, хоча не проти зазіхнути і на вищі місця. А відчути справжній ігровий ритм хлопці зможуть в останньому турі чемпіонату України, який запланований на початку червня у Львові. Молодіжна збірна України зіграє в ньому поза конкурсом. Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко, НТА, «Спорт як він є». Юнацька збірна України Ю-19 з футболу виборола путівку до фінальної частини чемпіонату Європи в Греції. Підопічні Олександра Головка у вирішальній зустрічі здолали однолітків із Чорногорії з рахунком 2-0 і посіли в еліт-раунді перше місце у своїй групі. Один з м'ячів у ворота суперників забив півзахисник львівських Карпат Мар'ян Швед, який у першому турі приніс команді ще й очко у грі з боснійцями. Допоміг збірній Україні ще один представник зелено-білих Дмитро Кльоц. На завершення трохи усмішок і позитиву. Це не пародія, це наслідування. Як святкує забиті м'ячі найкращий футболіст планети Кріштіану Роналду, вивчили всі достеменно. Копіювати кумира найкраще вдається маленьким футболістам із академії голландського Аякса. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Рятівною силою в нашому світі є спорт. Над ним, як і раніше, майорить прапор оптимізму. Тут дотримуються правил і поважають суперника, незалежно від того, на чиєму боці перемога. Джон Голсуорсі, англійський прозаїк.